Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на занятті з малювання. Ви вже знаєте, що на дворі пора року осінь. І осінь нам приносить не тільки овочі і фрукти, а й гарні осінні квіти. Подивіться, які вони гарненькі, які вони яскраві. І зараз ми з вами намалюємо осінній букет квітів. Для цього нам з вами знадобляться листочки, великий аркуш білого паперу, фарби, помаранчева, жовта, зелена, водичка та пензлик. Спочатку ми беремо звичайний листочок і мнемо його. Потім другий і третій. І що ж ми з вами будемо далі робити? Ми беремо листочок, який ми зім'яли, беремо пензлик, макаємо у водичку і макаємо у фарбу. У мене буде помаранчева. І мастимо нашу квіточку. Це у нас буде квіточка. Добре намазали і беремо, придавлюємо. Ще раз добре намазуємо і придавлюємо. Потім беремо, миємо пензлик, набираємо трішки водички і ось так прикладаємо, щоб у нас з вами вийшли пелюсточки. Макаємо і прикладаємо. Так, у нас з вами вийшла квіточка. Беремо інший наш колобок з паперу, миємо пензлика, макаємо у жовту фарбу і малюємо на нашому папері. Беремо і прикладаємо. Ще раз гарненько і прикладаємо. Тепер так само беремо і робимо пелюсточки нашої квіточки.
Миємо пензлика і беремо третій наш колобок з паперу. І зараз ми з вами придумаємо новий кольор. Ми змішаємо помаранчеву фарбу, помиємо і жовтеньку фарбу. І прикладаємо. Раз. Повторюємо, миємо, змочуємо фарбу, гарненько змащуємо жовтою фарбою, прикладаємо. А тепер помаранчевою фарбою. І прикладаємо. Тепер так само беремо трішки жовтенької, трішки помаранчевої і прикладаємо, і робимо пелюсточки. Відкладаємо в сторону. І у кожної квітки є квіточка і є стебло. Стебло у нас зеленого кольору. Ми з вами набираємо пензликом зелену фарбу і малюємо стебло. Раз, два і три. А у стебла у нас є листочки. І тепер ми на кожне стебло намалюємо листочок. Раз, два і три. І ось у нас з вами вийшов букет осінніх квітів. Чекаю на фото ваших букетів. До побачення!